Майбутні вогнеборці у підрозділі добровільної пожежної команди села Лани відкрили клас безпеки для дітей. Підрозділ розташований на території Деліївського ліцею, тому школярі завжди були частими гостями рятувальників.
Відкриття такого класу – це для нас позитивно, бо ми можемо навчатися, багато цікавого дізнаватися. Мені це все подобається, це навчає, приводить до того, що треба запобігати пожеж. Якщо вони виникають, то ми вже приблизно знаємо, як діяти.
Уроки безпеки у новоствореному класі проводять члени добровільної пожежної команди. На першому занятті дітям розповіли про безпеку під час новорічно-різдвяних свят. Також наголосили на правилах поведінки з вибухонебезпечними і підозрілими предметами та правилах зимового відпочинку. А наприкінці уроку для діток організували цікаві конкурси та вікторини.
Підвищення температури, потріскування, запах плавної проводки, запах плавленого пластику. Так, це все вірно. І якими ж мають бути ваші дії в даній ситуації? Не панікувати.
Добровільну пожежну команду у селі Лани створили у жовтні минулого року. За цей час вогнеборці близько півсотні разів виїжджали на допомогу місцевому населенню.
Це люди, які реально сьогодні виїжджають на пожежі, виїжджають на інші надзвичайні ситуації, незалежно від того, чи це є вогонь, чи це є вода, чи це просто замило снігом дороги. Ці люди завжди є на зв'язку. Це добровольці. Це не тягне за собою великих витрат для громади. І поки на надзвичайну ситуацію приїжджають професіонали, ці люди завжди є поряд з нашими громадянами. Тому для нас це є дуже важливо.
Клас безпеки відвідуватимуть не лише школярі ліцею, а й дітки з усієї Дубовецької та сусідніх громад. Таким чином у ДСНС популяризуватимуть розвиток добровольчого руху на Прикарпатті. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».